Всім привіт-привіт, мої чарівні! Я безмежно рада вітати вас на моєму ютуб-каналі. З тими, з ким ми ще не знайомі, привіт, я Ярослава Татмурзінова, психолог, експерт із самоцінності. І сьогодні ми із Ельфі будемо робити черговий психологічний розбір. Я знаю, що ви цю тему дуже-дуже сильно любите, і я вже ну ніяк не могла ігнорувати того факту, що відчайдушні домогосподарки у мене в запитах під кожним, кожним відео психологічних розборів. Тому ми вже завершили із розбором серіалу «Секс і місто» та кожною із героїнь. І сьогодні ми починаємо розбір відчайдушних домогосподарок. Погнали! І першою героїнею, яку мені прям дуже хотілося розібрати, була Брі Ван де Камп. Я <laughs> обожнювала цю героїню тим, що вона мені здавалася такою крінжовою, що у мене вона виникала, викликала, у мене вона викликала таку бурю емоцій від ненависті до співчуття, до жалю, але точно не до якогось е, співставлення себе і е, якогось бажання бути такою самою. Давайте поговоримо про ось цю ідеальність Брі Ван де Камп, чи награна вона, пофантазуємо про те, що зазвичай проживають діти для того, щоб ставати ось такими героїнями, як наша Брі. Давайте я вам трішечки нагадаю історію. Брі – це руденька героїня, така вся аристократична, така вся ідеальна із своєю зачіскою ідеальною, яку вона робить собі кожного, кожного дня. Дуже часто на її шиї прекрасні білі перлинки, ідеальні, які все в ній. Дуже скромна, дуже чітка, ідеальна домогосподарочка, ідеальна дружина, ідеальна мама. Ну, в будь-якому випадку їй так дуже-дуже сильно хочеться. І за всією цією, і ми бачимо, як ідеальність Брі лише з кожним сезоном все більше і більше руйнує її сім'ю. Ми бачимо зради чоловіка, ми бачимо, як ненавидять її діти, які конфлікти вона проходить. Її життя буквально розпадається на шматочки. Давайте ж поговоримо про те, чому Брі зіштовхується із цими складнощами, хоча ніби як у неї на думці лише найкращі, найкращі наміри.
Перфекціонізм та ідеальність людей завжди спричинена одним єдиним відчуттям, а саме відчуттям сорому. Коли людина не може прийняти свою істинну сутність, свою щирість, свою неідеальність, яка присутня абсолютно в кожної людини, вона намагається робити і вимальовувати образ ідеальної себе. Найжахливіше в цьому всьому, що даний образ абсолютно не відповідає справжній людині. І частіше всього люди, які були виховані із ідеї бути ідеальними, вони так і не стають щасливими. Тому що щаслива людина – це та людина, яка може прийняти себе такою, яка вона є. І точно так само абсолютна потреба кожної людини бути прийнятою іншими людьми саме такою, яка вона є. Поруч із Брі, чоловік і її діти почувають себе неідеальними, неправильними, навіть бридкими. І на фоні ось цього утриманого сорому, злості, радості да будь-яких емоцій, які намагається тримати в собі Брі, бо в іншому випадку вона стане тією неідеальною жінкою, на фоні цього ми бачимо, як чоловіка і дітей починає буквально розпирати від злості і агресії. Ми бачимо, як її діти бунтують проти матері, вони бунтують проти ідеальних вечорів та вечер, вони бунтують проти розпорядку дня. Чоловік бунтує проти самої Брі, яка, за його словами, вже не та, і як він розказує, що він дуже-дуже сильно сумує за тією Брі, яка сміялася, яка хохотала, яка робила щось неправильно і була просто-напросто живою. Коли ви знаходитеся поруч із людьми, наповненими соромом, вам завжди буде дискомфортно, тому що ви відчуватимете поле цих людей, і поруч із такими людьми ти завжди не можеш розслабитись. Ти відчуваєш ніби обов'язок бути якимось поруч із ними. І, звісно, це дуже дискомфортне відчуття, і жодна людина не обирає і не хоче бути поруч з такими людьми. Чому ж Брі тримає все в собі? Я ніколи не забуду ту серію, де вона сказала: що вона контролює свої емоції, вона уявляє і візуалізує в своїй голові таку невеличку коробочку, куди вона складає всі свої емоції, а потім вона бере цю коробочку, викидає її і прибирає її із того свого гаража, чердака, не знаю, де там та коробочка була. І Брі говорить про те, що свої емоції вона контролює. Давайте такий спойлер наперед для людей, які люблять чи мають собі за мету контролювати свої емоції. Емоції контролювати із цієї позиції неможливо, тому що на кожну нашу емоцію наше тіло виділяє певну кількість вітальної, тобто життєвої енергії. І чим більше ми будемо утримувати ці емоції, я зараз дуже сильно злюсь, але не буду цього показувати, бо я вся така ідеальна. Я бішуся, чи я дуже засмучена через сьогоднішній день, але так як я ідеальна Брі Ван де Камп, я не можу показати е, себе такою частинкою дітям, тому що я тоді буду не е, сильною і не ідеальною, і не незалежною мамою, а буду якоюсь слюнтяйкою і розхльобаною жінкою. Таке мислення зазвичай з'являється у дітей, засоромлених з самого дитинства. Це ті діти, яких постійно дьоргали, коли вони були занадто голосними або якимись непідходящими. Це були ті діти, яким казали: «Боже, що ти на себе вдягнула? Ну перевдягнись, тебе ніхто не полюбить таким чином». Або це ті діти, які приходили із школи, отримуючи чотири з мінусом, і їм казали: а чому не чотири, а чому не п'ять, а от у Ірочки п'ять. Тобто це ті люди, які звикли орієнтуватися на думку інших людей. Такі люди не можуть розслабитися у присутності інших людей, і таким людям необхідно постійно дотримуватися ось цього ідеального образу, тому що в їх голові є дуже чіткий зв'язок. Мене люблять, коли я слухняна. Мене люблять, коли я успішна. Мене люблять, коли я ідеальна. Мене люблять, коли я мовчу, коли я не плачу, тому що в дитинстві, таким чином працює психіка, та, тому що в дитинстві за кожен прояв себе, своїх емоцій, своїх відчуттів їм прилітало. І це спричинило те, що в них з'явився зв'язочок. Мене люблять, коли я зручна і підходяща.
В Брі ще дуже сильно ми бачимо ось цю конкуренцію і бажання бути найкращою. Тому що тільки якщо вона буде найкращою, її будуть обирати. І коли її світ починає руйнуватися, коли увесь світ, її чоловік, діти, ми пам'ятаємо, що чоловік мав такі мазохістичні нахили, що для неї теж було абсолютно незрозумілим. Коли він зраджував їй, коли її син озвучує, що він робить такий камінг-аут і озвучує те, що він нетрадиційної орієнтації, коли дочка приховує, що вона із, зустрічається із одруженим чоловіком. Все це є абсолютним розривом шаблонів для Брі. І чому так сильно розносить її сім'ю? Да тому що вона утримує в собі абсолютно всі емоції. І на її фоні її сім'ю просто розриває. Це, знаєте, діти і взагалі атмосфера в сім'ї – це дуже показова штука, тому що одразу по ній можна зрозуміти, що відбувається. Дітей до одинадцяти років, коли приводять в психотерапію, в основному там йде робота із батьками, або через батьків, або за допомогою батьків, тому що діти до одинадцяти років – це дуже прямий прояв того, що відбувається в сім'ї. Тому що діти, так як вони ще не є емоційно стабільними і вони не можуть витримувати великі об'єми емоцій, точно так само, як і домашні тварини, до речі, ви по ним можете зрозуміти, що відбувається. Якщо мама сидить ось така, то дитина поруч буде в істериці, в криках, в е, топать ногою, істерити просто за рахунок того, що це єдиний спосіб вивільнити той тиск, який вона відчуває в своїй сім'ї. А, і ми не можемо, знаєте, винити тут Брі, тому що я переконана, що в неї були дуже жорсткі батьки, які, знаєте, видресирували із неї таку жінку і таку поведінку. І ми щиро бачимо, як вона не розуміє, чому у неї руйнується життя, як вона щиро намагається утримати і зберегти свій шлюб, як вона щиро намагається якось підійти до дітей. Але, на жаль, вона не розуміє цього, тому що її не навчили приймати себе, приймати свої емоції, її не навчили бути різною, її не навчили проживати ці емоції, а не запихати їх ось в той далекий ящичок десь там в далечині її свідомості.
І лише тоді, коли жінка почне дозволяти собі бути різною, перестане прагнути до ідеальності, і лише тоді вона зможе реалізувати ось цю потребу в любові і близькості, тому що насправді все, що вона робить, якраз таки і спричинене ось цією потребою у визнанні, у близькості, у прийнятті, але неможливо зблизитися із кам'яною людиною. І це те, що Брі з кожним кожним сезоном починає все більше, все більше розуміти і приймати. Я сподіваюся, що цей психологічний розбір вам сподобався, допоміг вам відслідкувати якісь цікаві моменти і зрозуміти, можливо, щось не тільки про Брі, а й про себе. Пишіть, кого далі із відчайдушних домогосподарок ви чекаєте. Я вже маю одну героїню на увазі, яку дуже-дуже хочу розібрати, але мені цікаво подивитися, кого чекаєте ви. Не забувайте підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити розбір наступних героїнь. Поки що запрошую вас подивитися розбір інших героїнь та фільмів, які я робила раніше. Обіймаю вас, до нових зустрічей. Муа!